Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні якось так збираюся з думками, щоб розпочати відео, тому що, скажу відверто, якось і настрою, ну так, не хочеться вам такий настрій передавати. І для цього є вагомі такі причини. А з іншого боку, дуже кортить до вас. Тому починаємо новий влог, мої дорогенькі. Дякую за те, що ви є, розумієте, підтримуєте. Поїхали. А погода у нас сьогодні сонячна. Та кажуть, зима буде лагідна, начебто осінь, начебто весна. Я зараз прийшла на базар, хочу купити яйця, тому що в сільпо дивилася, там дуже дорого, а тут дешевше. Подорожчали трішки яйця, тоді 50 було, зараз 57, але не про те. Ні, 55 було, а зараз 57. Ну, хоча все одно в сільпо я дивилася, то скільки там було? Найдешевші 71 гривня. О, мед. О, квіти які. Краса красою. О, хризантемки. Так. Дивлюся, у нас такі гарні огірки є, хочеться зараз взяти. Є і по 35, по 40. А я по 50 взяла такі маленькі-маленькі, свіженькі. І чоловік каже, це я сьогодні зранку збирав. Я кажу, як це у вас? Він каже, так, я в липні садив, сіяв і зараз маю новий врожай огірків. Дивлюся, у нас помідорки такі непогані, по 25, по 22. Огірки по 25 є, яблучка 40. До речі, вчора готувала таку вечерю, мені дуже сподобалось. Підсмажила м'ясо з цибулькою і зробила салат, там болгарський перчик, помідор, часник трішки, так, цибулька і олійкою заправила. І ще зверху, як не зверху, а сир, твердий сир порізала. То якось і не хочеться ніяких гарнірів, нічого, якраз нормально, але не вистачало зелені, тому сьогодні ще на базарі зелень купила. Тут на вечерю, о, дівчата. Зайшла в Епіцентр, дивлюся, розбирають оці капці, що я дивилася. Але візьму одні, нехай 179 гривень коштують. Вони такі легенькі.
З войлоку. Спробую. Пішла і знов дивлюся. І я вже знаю, що я хочу сюди, то теж куплю. Ну, подобається така річ. Там в мене помідорки лежать просто так. Нехай вони будуть в цьому контейнеру знаходитися. Тут ще є більше 114, але мені більше ні. А такий саме буде раз. Купила і капці, і той органайзер. Дивлюся, у нас в Інтертоп знижки якісь є, але заходити не хочу. Дівчаткам покажу макарони зі знижкою, морозиво, закуска якась. Що тут ще? Морозиво по 18,90, сардельки Глобіно зі знижкою, майонез, соус, ковбаска, фаро зі знижкою, цукерки, пташине молоко 11,65 за 100 грамів. Якось так. Побачила, працює фонтан, хочу підійти, залишки літа спіймати. Як так співає ти в моїй голові. Це я перебиваю музику, тому що ліцензія і так далі. А тут уже водичка буде перебивати. О! Люблю водичку. І ось залишки літа. Ого. А це вже осінь червоніє. Ось так. Як би там не було, а все ж таки осінь відчувається лише зранку. А от, наприклад, 11:22 вже якось так і спекотно трішки. Зараз покажу, мої дорогенькі, що я купила на базарі. Ну, ми з вами разом купували, купила ось такі капці. Боже, ой, які вони легенькі, дівчата. Та хто то? Я знаю, хто до нас поспішає. Чекаємо.
Так, поїхали. Для цього, знаєте, я купила оцей. У мене ось помідори. Я не люблю, коли помідори з холодильника. Помідори мають бути теплі, ну як теплі, з кімнатної температури на салат. І отак в пакетики лежать. То зараз же ж тут яблучка, там де помідорки. І я ось вирішила, що тут мають бути помідорки. А там далі воно буде видно, що, як. От. І ось так поставити. І добре. І якраз. Так, що я ще купила? Бо вчора робила салат, зелені не вистачало, тому сьогодні купила такий за 15, там кріп та петрушка. Такий. І рукола по 20. Тому салати я люблю завжди з зеленню, щоб зелень була. Така гарнюня рукола. Так, що я ще там купила? Ага, огірки ті, що по 50. На 30 гривень взяла, там більше, ніж пів кіла буде. Вони такі маленькі, невеличкі. І бачила, що як домашні свої. І десяток яєць. На 2 гривні подорожчали. Це доба. Лише як вони там знеслися. Лоточок у мене свій. Ось такі чистенькі, біленькі, свіженькі. А це я своє, бо влітку я купувала в сільпо яйця. Я ще думала, хто його знає, як там на базарі спека, тому краще дорожче, але в магазині, там, де працюють кондиціонери. Тому у мене той лоточок та й залишився. От такі у мене сьогодні покупки, думки. Поділилася з вами. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!